Ох же ж, коротше, і стрьомна штука, ненавиджу ходити по льоду, але дуже хочеться перейти на острів. Тут водичка більш-менш тиха, тому і лід товстіший, тому вирішив спробувати. Ну, тим більше бачу, що доріжка находжена, рибаків купа. Пробую. Ось так це діло виглядає. Крокую собі. Ну, навіть поки що не чути, щоб лід десь тріскався. Такий гарний зимовий день. Вийшов сьогодні на легку пробіжку. Бігав вчора інтервали, традиційно для вівторка. Поправляв свою кукуху, бо чомусь такий дуже апатичний стан. Ледве взагалі змусив себе піти на тренування, але як воно зазвичай буває, під час тренування прийшов апетит і трохи себе розморочив. Ось так це робиться. Очі бояться, а ноги бігають. Тут же на останньому відрізку дозволив собі трохи прискоритись. Нікому не рекомендую, нікому не раджу. Це може бути небезпечно для вашого здоров'я. Обережно і не забувайте про безпеку. Краще взагалі, якщо ви одні або не впевнені, цього не повторювати. Це, очевидно, була остання можливість утнути таку штуку. Насправді, як не крути, біг узимку набагато цікавіший, ніж біг у будь-яку іншу пору року. Ми відкинемо там можливість того, що там тепло, чи там можна носити менше одягу, не знаю, будь-які інші очевидні причини, але з неочевидних це просто веселіше. Завжди можна вибігти десь, покататися льодом, не знаю, побігати вздовж річки, поки вода низька, або, наприклад, якось у нашому черкаському варіанті можна взагалі вибігти і, е, перейшовши дуже невелику відстань, побігати по островах у межах міста.
Дуже цікава забава, просто для того, щоб побувати там, де ти не буваєш більшу частину часу. Скоро лід зійде, всюди буде вода, вода ще й підніметься, і більше такої можливості не буде аж до наступного року, але враховуючи поточні зими, хто знає, чи буде взагалі така можливість і наступного року. Сьогодні знову мав би бігти відновлення у залі на доріжці, але коли така краса навколо, взагалі не хочеться бігати в залі. Температура біг-, для бігу дуже комфортна. На вулиці просто такі красоти. Дозвольте, я прямо покажу. Ось, погляньте, про що я кажу. Таке точно не хочеться пропускати, тому бігаю відновлення сьогодні на вулиці, в кайф. Взагалі дозволяю собі і пройтись, і скинути темп. Це сьогодні не важливо. Головне гарненько зам'ятись і м- заробити якихось позитивних емоцій, які дали б можливість підтримувати себе там впродовж наступного дня чи тижня, тому що вчора, як я вже казав, було прямо дуже тяжко, причому якоїсь конкретної причини, через що це було, у мене немає. Це не було жодним чином пов'язано із фізичним станом. І коли першу серію вже виконав, відчув, що ну реально організм відновивши, відновився, відпочив, є сили бігти. І саме оця якби сила в тілі, да, яка тебе штовхає, і ти відчуваєш, наскільки непогано або легко тобі дається виконувати те, чим ти займаєшся в даний момент, і дозволило взагалі переключитись на позитивні емоції, які одразу ж з'явились після того, як е, почав бігти. Зараз закінчується зима, сьогодні двадцять шосте лютого, закінчую я її без травм і сподіваюся, що з ними я більше не зустрінусь, особливо враховуючи, що цього року у мене і навантаження більше, і якби і в біговому плані, і додалися і фізичні роботи, е, силові роботи у залі. Але, незважаючи ні на що, вдається підтримувати форму. Це значить, що я все роблю правильно, тому тільки рух уперед. Чого я вам бажаю? Не знаю, зараз е, хочу оббігти навколо острова. Ось можна побачити, у мене все блікує, ні чорта не бачу. Ось він іде таким чином. Ну, у мене, власне, ось уже ріжок, за який я буду повертати. Тому зараз е, обіжу острів, подивлюсь, подивлюсь, що у мене там по кілометражу, і буду повертатись назад по цьому ж льоду. Але, блін, так стрьомно після того, як е, чуєш всі ці звуки, особливо для людини, яка реально цього боїться. Але лід досить товстий, я б сказав, мабуть, ну, сантиметрів по п'ятнадцять, по десять, де якось тут в цьому моменті, де я стою, тут він м- не дуже, тому що тут і розлив ширший, і тут має бути м, певна течія, яка огинає цей острів. От.
Але такі футуристичні пейзажі. Так, ну що, годі балачок, бо вже, можна сказати, захолов, шість хвилин щось намагаюсь набалакувати. Я побіг. З цієї сторони острова більш вітряно. Я так думаю, ви теж це чуєте. Але не менш кайфово. Здається, з цієї сторони я ще ніколи не був. Декілька разів взагалі за своє життя заходив на цей острів, але завжди був тільки із внутрішньої сторони. Це, звісно, не Бостонська набережна, але дуже крутяцький вигляд відкривається на мікрорайон Митниця, принаймні на більш нову його частину. Взагалі я сьогодні не планував нічого знімати. Камеру взяв з собою просто для того, щоб, може, підняти якісь фінальні зимові планчики. Але я дуже щасливий, що вдалося потрапити на цей острів. Я ще на вихідних хотів, точніше пропонував сім'ї тут погуляти, але просто місце, в якому я думав, що сюди можна буде вийти, воно е, там вже вода стоїть, зараз якраз буду повз нього проходити. Там е, більш вузьке горлечко, але там, я так розумію, що є течія, і тому е, вимиває весь лід. Але як виявилось, що захід ледве не по найширшій частині, <laughs> але тим не менше там дуже такий солідний лід, по якому не дуже страшно переходити. Тут лід просто дзеркало. Верхній шар льоду підтає від сонечка, і воно все таке просто як дзеркало. Якщо у когось на той момент, коли ви дивитесь це відео, був поганий настрій, я дуже сподіваюся, що, можливо, це якимось чином вам зарадило і вам захотілося або побігати, або просто робити далі те, що ви і так робите кожен день. Тому що в деяких випадках найкраще, що можна зробити, це продовжувати робити те, що ви вже робите.
Ось так. На годиннику чотири двадцять чотири. У мене сьогодні по плану десятка. Зараз, можливо, катну ще просто одне коло. Або вибіжу і вже асфальтиком докатаю. Навряд чи там буде щось цікаво. Вау! Сподіваюсь, це було чути. Ось, власне, те місце, де я думав переходити. Тут уже така вода, причому тут досить глибоко. Місце для проходу човнів. Тут би точно ні за що не пройшов. Але в той час вон можна побачити, що там рибаки собі спокійно сидять, хоча це такі люди, які спокійно сидять на будь-якому льоді. А десь приблизно ось там уже точка для повернення назад. Останні якісь кадри зими. До речі, це, скоріше за все, вже останній зимовий влог. Але дуже радий, що так трапилось, що пішов перевірити, де все ж таки є місце на вихід. І сходив, побігав тут, залишив якісь нові емоції, тому що досліджувати щось нове завжди дуже приємно. На цьому буду дякувати за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, розказуйте, можливо, про якісь найцікавіші пригоди, які трапились з вами цієї зими. І до нових зустрічей, всім пока! Ха-ха-ха! Лід. Ну що, не такий ти вже і страшний, да, коли під берегом?